Вітаю! В ефірі новини від Європейського медіа-центру. Відтепер у Боздоському парку стало безпечніше. Тут встановлено два громовідводи. Кошти на облаштування цих засобів було виділено сесією міської ради після звернення директора парку до мера міста. Подробиці далі у сюжеті. Природні явища інколи бувають небезпечними. Грозова буря – яскравий цьому приклад. Директор комунального підприємства «Боздоський парк» Олександр Черняк розповів, що заради безпеки відпочиваючих встановлено два громовідводи. Вартість одного близько сорока тисяч гривень.
Звернувся в минулому році до міського голови Сергія Миколайовича Ратушняка з пропозицією такою, що треба нам громовідводи. Чому? Тому що тут дуже багато людей збираються, благодаря знов, знов таки цій владі, ми, владі. На що була відповідь, моментальна відповідь, що це треба. Просив одну таку вежу велику, яка має сорок метрів висоти. Вирішили дві зробити. На сьогоднішній день ми вже забезпечені двома громовідводами. Одного вартість сорок тисяч гривень з установкою.
Найближчим часом Олександр Черняк планує проводити чистку дерев, а ще поставити відеонагляд та найняти професійних охоронців.
По безпеці, в принципі, ми більшу половину вже зробили. Єдине, що залишається, це залишається нам далі коронація, чистка дерев, підсадки. Тут багато дерев, звісно, уничтожати, різати, як колись це було, не, не потрібно, але різати, коронувати дерева, дерева і ще раз дерева. Тут п'ятдесят гектарів, які з них, ну, двадцять ми щось привели до, до порядку. Для безпеки ще треба. Ну, для безпеки я ще думаю, відеоспостереження хочу, що ви гуляєте, і щоб воно десь записувалося, тому що десь щось, парк великий, везде охорона десь, ну, не бачить.
Приємним є те, що люди самі вже трохи охороняють парк. Щодня тут розважається малеча, а пенсіонери насолоджуються чистим повітрям. Адже, як запевнив пан Олександр, це не його парк чи Ратушняка, а всіх нас. На дворі спека, а в Ужгородському дитсадку номер сорок два наполегливо готуються до зими. Там втілюється ініційована міським головою Сергієм Ратушняком та ухвалена міською радою програма енергозбереження.
Берегтимуть тепло за рахунок заміни старих шпаруватих вікон на сучасні металопластикові з теплоізоляційними склопакетами. На це міська влада виділяє кошти з позабюджетних ресурсів, адже це дозволить зекономити значну їх частину і спрямувати на інші потреби, яких, між іншим, теж немало. Наразі замінено сто двадцять великих вікон, а це виконано робіт на чотириста тисяч гривень. На черзі заміна вісімдесяти малих вікон, а також балконних виходів та дверей.
Адміністрація садочка на чолі із завідувачем Євгенією Миколаївною Скучка дуже вдячна за увагу до таких проблем і турботу про діток, адже крім заміни вікон у рамках програми енергозбереження, невдовзі буде встановлено і нову автономну котельню та відремонтовано дахи. Для цього вже склали кошториси, а до садка підвезли будівельні матеріали. Тож очікуємо, що цієї зими діткам буде тепло, а місту це не буде збитково.
Здорові діти, щасливі батьки. Харчування в дошкільних навчальних закладах повинно бути на належному рівні. У тридцяти дитсадках Ужгорода створені належні умови для розвитку дітей. Про здоров'я треба дбати з раннього дитинства, а харчування – одне з найважливіших чинників, що закладає підвалини майбутнього здоров'я дитини. Ужгородські дитсадки намагаються створити максимальні умови для підростаючого покоління. Людмила Басюк, вихователь-методист Ужгородського дошкільного навчального закладу тридцять дев'ять «Журавлик», переконує, що у їхньому закладі почуваються комфортно усі діти.
На мою думку, у нашому закладі створені дуже гарні умови, створено предметно-розвивальне середовище по групах. Завдяки міському голові і начальнику управління освіти, які теж надають велику допомогу нашому садочку, ми створили такі чудові гарні умови. Наш садочок готується до опалювального сезону, так як і всі заклади, і дошкільні, і навчальні, шкільні заклади міста. У нас працює автономна котельня.
Дошкільнята – одні з найвибагливіших, тому кухарі щодня старанно готують для них не тільки смачну, а ще й корисну та калорійну їжу. Головне завдання харчування – якісні та натуральні продукти, які повинна вживати малеча.
Дети, э, батьки все задоволены. А тех, что не могут что-то, у нас есть диетичное харчевание. Значит, дети, которые не могут, молочные, есть такая категория, где молочные продукты не могут кушать, дальше не могут рыбу, и аллергичные дети. Значит, у нас есть диетичное харчевание, и согласно этому повара у нас таким детям окремо готовят.
Начальник фінансового управління Ужгородської міської ради Тетяна Метеньканич пояснює, що на сьогодні харчування дітей у садочках доводиться організовувати з розрахунком три з половиною гривні на дитину, які надходять з місцевого бюджету, та три п'ятдесят із місячної плати, яку вносять батьки.
три п'ятдесят із місцевого бюджету і така ж сума батьківської плати.
Тетяна Метенканич, зустрівшись з журналістами в прес-центрі «Нове Закарпаття», запевнила і щодо роздутого питання про нібито недофінансування харчування дітей у дитсадках. Воно було підняте тільки мамами з одного під'їзду, і йшлося лише про сорок другий дитячий садок. Навпаки, у цьому дитсадку активно ведуться роботи для покращення умов. На сьогодні вже встановлено вакуумні вікна на чотириста тисяч гривень. До початку опалювального сезону за рахунок міського бюджету буде запущено автономну котельню.
Із одного сорок другого садочка була така інформація. У нас тридцять садочків. Скажіть, будь ласка, чому із двадцяти дев'яти садочків не поступила така інформація, лише з одного сорок другого садочка? Причому це із одного під'їзду мами З одного під'їзду мами звернулися на гарячу лінію. Всюди фінансується одинаково. На сьогоднішній день і ця закрита тема, тому що профінансовано в повному обсязі.
Вже з раннього дитинства дітям прививають духовність, доброту, любов, повагу до себе та інших. А завдяки плідним намаганням працівників дитячих садків та допомозі міської ради для малечі створено належні умови. На базі Ужгородського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді створено клініку «Дружню до молоді». Молодь може звернутися до фахівців з питаннями, що пов'язані з фізичними та психічними проблемами. У підлітковому віці людина, як правило, не усвідомлює цінності здоров'я, подекуди цікавиться тими атрибутами дорослого життя, які зазвичай не схвалюються батьками. Саме тому найчастіше основні проблеми молоді зумовлені психофізіологічними особливостями, які сьогодні повинні вирішуватися новою медико-психосоціальною моделлю. Міська влада не залишається осторонь проблем дітей та молоді, а бере активну участь у їх вирішенні. За розпорядженням міського голови Сергія Ратушняка створено клініку «Дружню до молоді».
Але хочу зразу зауважити, що це не є один кабінет або одна, одне приміщення, або одна будівля. Це є мережа кабінетів. Тобто підліток чи дівчина може зателефонувати до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, звернутися до реєстратора, озвучити свою проблему, навіть не називаючи своє прізвище чи ім'я. Людина може назватися тим іменем, яким вона хоче, щоб її називали.
Фахівці клініки допоможуть знайти відповіді на будь-які питання, що пов'язані із психічними чи фізичними проблемами. Лікарі запевняють, що основний напрямок їх роботи полягає у популяризації здорового способу життя. Вони гарантують повну конфіденційність.
Скажу вам так, що оскільки клініка, ну, якби, виходить, відкрита недавно, особливо так, такого напливу зараз поки немає, але поодинокі випадки бувають, і в залежності від запиту самого пацієнта, ну, відповідно, ми діємо. Можливо, це просто буде консультація, можливо, це навіть і лікування, можливо, це різні форми роботи в залежності від того, з чим приходить пацієнт. Ну, хочу сказати, що переваги от клініки «Дружні до молоді» полягає в тому, що це більш профілактична робота. Тобто людина не обов'язково має бути хворою, щоб прийти і проконсультуватися. Це можуть людину якусь, ну, от, там, тривожити різні питання, як бути, як правильно, що можна зробити, там, щоб вберегтися, ну, різні-різні питання, оскільки в нас багато взагалі людей, які підключені, які працюють в цій клініці, це мережа кабінетів, і це і гінеколог, і дерматовенеролог, і я психіатр, і психолог. Тому ми, як команда, Інколи важкі випадки можемо приймати ну, різні рішення. Це може бути і консультація, це може бути і групова робота якась, це можуть бути різні тренінги, різна психологічна підтримка і так далі. Тобто різноманітні форми допомоги.
Клініка «Дружня до молоді» – це заклад, діяльність якого спрямована на збереження та покращення фізичного та психічного здоров'я. Завдяки спільному пошуку шляхів вирішення проблем фахівці допоможуть молоді реалізувати себе в соціумі та гармонійно співіснувати у ньому. Наразі це все. Більше новин від журналістів Європейського медіа-центру ви зможете прочитати на нашому сайті. Хай щастить!